Кременчук сьогодні накрило димом. Городяни занепокоєні, припускають, що за містом горять торф'яники. Я сьогодні звернув увагу, що в Кременчуку дим. слухав, що торф'яники горіли. От. Думаю, що з-за цього. От зараз йду по місту, дивлюсь, місто весь в диму. А слухали, а чого це? е, да, в районе, да, горить что-то там уже там давні... причому причем уже месяц. Конечно, неприятно выходить на улицу, когда запах, особенно вечером вчера вышла, такой запах резкий дыма. Это торфяники гуля. Гора горятам. В в районі Семеновському. спочатку думали туман. потім я їздив всього роди. Я слишку запах. Я був на бірвомайське там в кінці цієї остановки ці, ці, маршрутки і сюди все везли. запах. дім а чого? Ну как та зґерід Місто задимлене ще й тому, що мешканці палять опале листя, навіть не зважаючи на можливість бути покараним за це. За розведення багаття у місті передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Я згребла їх, вони тут були. Я знаю, що є существует страх, і от його, ну, як би, то ли окурок, дуже багато окурков. Кинулись. А от это уже я запалила. Я вышла, оно горело. Я взяла метлу, давай його сгребать. Я знаю наказання, Я законовослушный гражданин, то есть я не проти його, а ми його не убирали. Ми знаємо, що надо вивозити, ми думали это все сделать по весне. От ми принц не те, що принципіально, ми просто його отак загріблі і все. А тут прихожу, а воно от почала тріть. Я вже його згрібала та і спаліла. Згідно з кодексом України про адміністративні правопорушення, спалювання рослинності або її залишків втягне за собою штраф від 170 до 340 гривень для громадян та від 850 до 1190 гривень для посадових осіб. За подібні порушення передбачена також і кримінальна відповідальність, а саме Збавлення волі на срок від 2 до 5 років. Тому не ризикуйте і не порушуйте закон. Краще зберіть листя у сміттєві пакети, покладіть біля дороги, щоб комунальники виконали свою роботу.